Шедеври світового мистецтва у Києві. 33 роботи найвідоміших українських та російських художників виставили у музеї «Духовні скарби України». Богомазова, Екстер, Верещагін – роботи цих та інших класиків пробудуть у столиці лише 2 дні.
Палітра українських та російських митців кінця 19-го, середини 20-го століття представлена на експозиції. Усі роботи виставлятимуть на аукціоні «МакДугал» у Лондоні. Ціна за такий лот різна – від 5 тисяч до півмільйона фунтів стерлінгів. Найдорожча картина – портрет Антоніо Тріани, іспанського танцюриста. Роботу Миколи Фешина оцінюють у 500 тисяч фунтів. Організатори стверджують, зараз ціни на українське та російське мистецтво ростуть.
У цих картинах можна зберігати кошти, адже з кожним роком зацікавлення слов'янськими художниками зростає, хоча найбільше таких полотен купують вихідці з України та Росії.
Не менш цінні і пейзажі. Наприклад, полотно «Паровоз» Петра Верещагіна експерти оцінюють у 120 фунтів стерлінгів. Тепле вечірнє світло, безмежні ліси та одинока хатина. Образами цієї картини художник показав любов до рідної землі. Організатори розповідають, обрали ці шедеври не випадково.
Ми вже декілька років привозимо подібну експозицію до Києва та Москви. Хотілося показати більше полотен, однак через митні труднощі це зробити важко. Традиційно колекцію підбираємо за інтересами української публіки.
Пейзажі, портрети, натюрморти підуть із молотка 5 червня. Богдан Бур'яненко, Світлана Жернок, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».